Вже, ну, я також колись тим займався, е, для реабілітаційного центру дві ці спеціальності, вони самі основні, ем, ем, тому що якщо їх не буде, е, наприклад, е, лікарня не зможе підписати договір з ен це зе у для того, щоб ен це зе у е, оплачувало ці послуги. Нам прийдеться їх оплачувати з місцевого бюджету, якщо не буде цих спеціалістів. Е, Будь ласка, якщо можна, е, допомогти е, в апеляційному.
Ну, ви ж знаєте, Сергій Іванович, що їх зараз на сьогоднішній день і е, вузи практично ж е, і не випускають фахівців.
Ні, в, в принципі, це більше м, е, м, фізичні е, м, вузи, це університет е, або педагогічний, або е, фізичного виховання.
Педагогічний академія. Жилье, жилье надавати.
Там.
Ну, те, що ми зараз по е, нашому регіону шукаємо, то ми ще не знайшли.
Немає. Я, я, я знаю, що їх е, практично немає, але це бажано б, е, цю проблему сумісно якось розв'язати.
Да, це проблема. Наступне питання про внесення змін до рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Богуславської міської ради номер двісті сорок сім п'ять вісім від двадцять сьомого нуль першого двадцять першого року. Доповідає Ніщенко Вікторія Сергіївна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні та депутати. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення про затвердження переліку послуг відділу Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Богуславської міської ради.
Поняття про правову допомоги не існує в законодавстві. Це
Відповідно, як раніше було сказано, всі довідки, які видавав Богуслав Благоустрій, комунальне підприємство, буде тепер видавати ЦНАП.
нема правового поля, є правниче. Із закону всі нормативно-правові акти приведені до правничої допомоги.
На відповідний перелік послуг вказаний на останній сторінці додатку.
Ну, в Конституції вказано, що люди можуть отримати правничу допомогу, не правову допомогу.
Там їх дев'ять видів цих довідок. Тому ЦНАПу всього буде надаватися двісті тринадцять.
Та ні, ціна положення написано про це.
двісті тринадцять.
Понимаєш?
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Ні, ну це, це ж ми скачали за двадцять другий рік документ і кажуть, що це так, все таки і сільської ради.
Вас точно кончить боюсь.
Та це жах. Я чувствую, що хтось у нас недообстежений.
Ще, ще може полежати.
Да.
Або хтось не допрацював на премію.
Да.
Може бути.
Допрацюйте ви, станьте і щось зробіть, чесне слово, тільки сидіть і трендіть, ото як.
Наступне питання про включення майна до
Наталя Володимировна, ми всі
Все, добре,
статусу
допрацювати. Те, що ви не допрацювали, то це ж
розмова закінчена на цьому.
статутного
ваша вина.
Добре, я не допрацювала, я хоч щось роблю в цій житті, а не хожу, город топчу.
капіталу Богуславського житлово-комунального підприємства та затвердження статуту в новій редакції. Доповідає Кулікова Ольга Євгенівна, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується включити до
Написали так і
Да.
статутного капіталу комунального підприємства Богуславське житлово-комунальне підприємство майно, яке зазначено е, в додатку до даного рішення.
Чушь це те, що вони нам
Там є одинадцять позицій, які пропонується включити до ем, статутного капіталу як основні засоби. Це е, котельні, це електро- та дизель, е, бензиновий генератор, автомобіль і дахова сонячна електростанція по вулиці Ярослава Шинкаренка, двадцять один.
І відповідно е, внести зміни до статуту і збільшивши його на три мільйони сто десять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири гривні, і загальний розмір статутного капіталу визначити в сорок три мільйони двісті дев'яносто сім тисяч дві гривні нуль чотири копійки і затвердити статут підприємства у новій редакції, включаючи ці зміни.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про застосування коштів в сумі двісті тридцять тисяч для реалізації проекту будівництва другої черги монтажу фотоелектричної електростанції на території водоочисної станції по вулиці Мисайлівська, сто сорок п'ять, Богуславського житлово-комунального підприємства, відповідач Чуприна Олександр Володимирович.
Шановний голово, шановні депутати, е, за прошлий рік ви знаєте, що ми е, збудували дві електростанції. Одну на Мисайлівській сто сорок п'ять по вулиці, це водозабор на п'ятдесят кіловат, хоча наше е, загальне споживання, будемо казати, погодинне, це сімдесят п'ять вісімдесят при виробництві сонячної електроенергії. В цьому році е, ми плануємо і досягнута домовленість із Скатиком, а верніше був, а дочірня їхня компанія Богуслав Енерджі, про те, що вони ще донорську допомогу нададуть у двадцять тисяч євро, а наші зобов'язання десять тисяч євро. В прошлому році ми їх будували на водоочисній, на, на каналізаційній за шістдесят кіловат. Електростанцію тільки що ви проголосували, щоб ввести її в експлуатацію. Повністю за донорські кошти. Хоча планувалося і згідно рішення сесії вашої виділено було по зобов'язаннях спочатку двісті тридцять тисяч для співфінансування. Ці кошти залишилися у нас на рахунку, але призначені їх на очисну станцію. Ми просимо ці двісті тридцять дозволити нам використати на будівництво другої частини по Мисайлівській сто сорок п'ять. Це ті кошти, які в прошлому році були виділені.
Ставлю на голосування.
Вони цільове призначення.
Практична, да, Олександр Володимирович, практична користь нам, е, громаді від цього.
Значить, давайте так.
Коротко.
Користь слідуючі. Коротко. Травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Генерація в травні три тисячі сорок дев'ять, в червні десять тисяч п'ятдесят чотири, липень дванадцять і три, серпень сім і шість, вересень дев'ять дванадцять, це тисяч.
п'ять. Це сумарно згенеровано на водоочисній станції п'ятдесят тисяч кіловат. Так? Фактично, якщо розібратися, якби ми купляли ці кіловати, так, купляли, то це було б слідуюче. Додатково потрібно було б на активну електричну енергію витратити триста десять тисяч гривень. Плюс розподіл вісімдесят одна тисяча, тобто розподіл окремо. Тобто кошти, які зекономлені, це триста дев'яносто одна тисяча на році.
Ми ще не вийшли на момент, е, ок- само, на момент окупності, тому що ми ж саме співфінансування залучаємо.
Е, якщо ми потратили, ні, якщо ми потратили в прошлому році, наше співфінансування склало двісті тридцять тисяч на водозаборі, кошти вже прове-, поведені далі.
То вже.
По каналізаційній сто відсотків профінансував донор, це німецька, е, німецькі кошти. Считайте, генерація вже пішла. За перший квартал ми згенерували на водозаборі дванадцять і чотири десятих тисяч кіловат, там дванадцять сімсот, двадцять п'ять тисяч.
Олександр Григорович, а хто вам пише грантові заявки? Ви самі пишете, чи до вас звертаються, чи це робота міської ради?
Ні, вся справа в тому, ні, це спільна робота громади, голови, м, е, підприємства і, е, будемо казати так, економічного відділу, який є тут, спільними.
Мгм.
Но основна вимога слідуюча, та, яка існує, е, це є екоклуб, такий рівненський, громадська організація, яка займається цією справою. Е, тобто технічний супровод і так далі. Е, Цей досвід чисто випадково ми вийшли на нього, є, тому що умова, виходить, цих грантодавців, вони не хочуть працювати з державними структурами через міністерство слідуюче. Вважають, що вони, грубо кажучи, корумповані, чи як сказати. А цим довіряють.
Я після сесії, я після сесії, у мене є до вас дуже цікава пропозиція, може, ви розглянете як спеціаліст.
Цим гранти вони це й видають. По координаційній установці я за.
Ні, каналізаційна установка — це одне, я вам про...
Демонтаж?
Да?
Демонтаж?
Координаційну установку?
Ну, та що стоїть зараз? На
Е,
А то що,
федеральній.
колеги, працюємо після сесії.
координаційна установка?
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
А як?
Демонтаж буде.
Коли? Ну, договір оренди закінчиться.
Да? Я пленку передачу.
Наступне, наступне питання про скасування рішення виконавчого комітету Богуславської міської ради про врегулювання питання щодо видачі
Дякую.
Просто документи.
довідок Богуслав Благоустрій номер тридцять чотири дроб три від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року. Будь ласка.
А, Проект рішення полягає в скасувати е, з першого травня двадцять п'ятого року рішення виконавчого комітету. Це те саме, що було делегування повноважень по видачі довідок Богуслав благоустрою, оскільки це є виключно компетенцією сесії.
Е, Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Сергій Миколаївич, а коли буде про скасування норми по цьому, по, по е, сміттю? По дві, дві, дві особи на будинок.
Е, ви задавали це питання благоустрою?
Ну, воно не скасовано. Квита... Та подожди, кажу, квитанції то.
Ви кожен день проходите через приміщення благоустрою. Ви...
Ну, квитанції ж то прийшли ж на два з половиною людини.
Цим питанням благоустрою займається е, дві людини, а ми маємо е, п'ятнадцять тисяч жителів населення. Не співають, але вони працюють. Якщо будете долучитися, будь ласка, підставте своє плече.
Да, може долучитися, коли на лікарняному.
Віталій Миколаївич, можете до мене долучитися, в селі допомогти проїхати повбирати?
Звісно, я в себе вже закінчив, можу приїхати до вас.
Ну, то я от їду.
Тобі ж не дали додатково під ціну
Митеївка Сіті треба перед будинками
Наступне питання про укладання договору соціальної франшизи. Доповідає Матяш
Тільки,
повитрушувати.
Світлана Володимирівна.
тільки хату забрав, а сам здав у
Да.
Шановні депутати, до
стардом. Нормально так.
Останнє питання.
вашої
То я ж запропонував приїхати допомогти.
Та ну да, то ти ж у стардом здав тільки.
Шановні депутати, до вашої уваги проект договору соціальної франшизи, а, яким пропонується затвердити відповідний проект та доручити Богуславському міському голові і директору а, Богуславської центральної лікарні а, забезпечити укладання даного договору. А, Соціальна франшиза і безпосередньо самий договір – це повноваження сесії, оскільки є певні зобов'язання міської ради, а також комунального некомерційного підприємства Богуславської центральної лікарні для проведення робіт із встановлення мобільного реабілітаційного модулю, ну і безпосередньо в подальшому надання послуг з реабілітації. Відповідний додаток договір був прикріплений і надісланий вам, ви могли з ним ознайомитися, якщо є якісь питання по даному проекту.
Що воно має?
Такий модульний реабілітаційний центр стоїть, вже стоїть у Обухівській центральній лікарні. Я їздив туди, дивився. Нам дають його безкоштовно, і він буде кращий, як у Обухові, більш обширніший. Наша задача тільки зробити фундамент, і то він не ленточний, а квадратний бетонний, там, підключити,
Територія.
Свая.
ну не сваї, а будемо бетонувати. Підключити електроенергію, яка в мене є в лікарні, вода, каналізація.
А де він буде розміщений?
Розміщений, а як дивимося лицем до, на корпус стаціонара, і з правої сторони у нас
Територія.
територія, де земля, травичка, все.
Там є парковка відповідна.
Це там він буде розміщений.
Це, чекай, це, це, це всередині там
Ні, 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 на, на, на вулиці.
Ні, на території, на вулиці,
на вулиці?
Ззовні.
модуль.
Модуль, він, наша задача зробити, будемо так
Привозиться.
Площадку?
казати, нову площадку, вони і привез, заплатити за те, щоб привезти його з, з Броварів.
Площадку. Мгм.
Все там. І туалет, два туалети, і обладнання, тренажери. Ну, все приїхали, поставили, і він працює.
Тобто ми користуємося.
Спеціалі- Спеціалісти, саме головне спеціалісти.
Але саме головне спеціалісти.
Даний договір укладається терміном на три роки, а, і ми користуємося безоплатно цим модулем.
Спеціалістів нам не дають автобус. Ні, ми не з- ми, е, задача наша оплачувати е, заробітну плату людям, які будуть надавати цю послугу.
Ну, це
Але ну, ми будемо давати ці кошти в лікарні, лікарня буде оплачувати.
То нам його тоді безоплатно передадуть?
Да.
Не через три роки.
договором також це передбачено, що є можливість потім в подальшому.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Віримо.
Дякую. Питання різному. Зараз, е, я думаю, що вже е, тіло героя на щиті виїхали із Києва, тому інформація буде у нас на сайті. Якщо буде можливість, е, прошу долучитись. Ми сьогодні зустрічаємо, на, на завтра плануємо поховання.
Шановні депутати, прошу довести до відома ваших виборців, що у неділю на катедральному кладовищі відповідно поминальний день буде курсувати автобус із семи двадцяти з автостанції до центрального кладовища і назад.
Ще запитання? На цьому сімдесят перша чергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спасибі за роботу.